четверте травня, на годиннику шістнадцята. До вашої уваги головні події з життя міста станом на цю мить. Вітаємо! Медичні бригади почали виїжджати у села Хмельницької громади. Це лікар У З Д, акушер-гінеколог та сімейний лікар. Вони будуть обстежувати жінок, аби запобігти розвитку онкозахворювань. Напередодні фахівці вже побували у селі Велика Калинівка. Там обстеження пройшли близько тридцяти пацієнток.
Ми організували спільні виїзди з Хмельницьким міським перинатальним центром. У складі бригади є лікар У З Д, лікар-акушер-гінеколог, акушерка, сімейний лікар і сімейна медсестра. І також є фельдшер, яка допомагає збирати, інформувати людей нам. Ми це робимо з метою раннього виявлення онкозахворювання. Тобто завжди сімейний лікар і сімейна медицина має бути онконасторожена. Зростає кількість захворювань онкології жіночих статевих органів. Такі виїзди ми будемо проводити в кожному селі.
Я ж хочу знати своє здоров'я, а їхати в город не можу. Я дуже вдячна, що на місці сюди приїжджають лікарі.
Вступна кампанія для першокласників триває у Хмельницькій громаді. Нагадаємо, що цього року вона відбувається за новими правилами. Заяву про зарахування дитини батьки повинні подати в електронному варіанті. Це можна зробити до тридцять першого травня. Школи Хмельницької громади цьогоріч зможуть прийняти близько чотирьох тисяч наймолодших учнів.
Ми переселенці приїхали сюди з Маріуполя. У мене дитина буде йти в перший клас, то обираю школу десь поближче до роботи. Вирішила спочатку зайти запитати, чи є вільні місця, познайомитися зі школою.
Плануємо набрати чотири класи, відповідно, там намагатимемося до, до тридцяти чоловік, отже, це біля ста двадцяти учнів очікують сісти за свої перші парти. Ну, в нас тут алгоритм досить гарно налагоджений, у нас є певні пріоритети надання тих, ті, хто в мікрорайон, в першу чергу, ми, ті діти, які проживають, і далі вже по, по алгоритму ми по залишковому документ прописки дитини за нашим мікрорайоном. Це копія і оригінал при, при, при фізичній вже при входженні батьків, копія та оригінал паспорту, свідоцтво про народження. Якщо дитина не з нашого мікрорайону, то потрібно принести довідку зі школи, за якою дитина закріплена в мікрорайоні, що вона не, не потрапляє туди в перший клас, для того, щоб не було дублювання.
Понад триста нових контейнерів для піщано-соляної суміші встановлять цьогоріч у Хмельницькому. Для кожної ємності обладнають майданчик з бруківки. Це дозволить запобігти потраплянню солі у ґрунт та забезпечить раціональне використання матеріалів, повідомили в департаменті інфраструктури.
Дерев'яні ящики під дією вологого піску, вологої солі дуже швидко виходили з ладу, виглядали так не дуже гарно. Ну і крім того, питання було, де їх ставити. Та? Їх ставили на зелені зони, а зазвичай дерев'яних ящиків не вистачало, просто на зелені зони викидували, робили такі от кубки, пірамідки, які під час дощу розмивалися, все це розсипалося і було зовсім не естетично. Будуть вони розташовані вздовж основних магістральних вулиць, вздовж основних е, тротуарів, які немає можливості е, посипати е, технікою. Е, зараз розпочали з мікрорайону Озерна, вже облаштували кілька майданчиків на вулиці Залізняка. Також кілька майданчиків буде облаштовано на вулиці Кармелюка, потім перейдемо на Панаса Мирного.
сорок пожеж через спалення сухої трави зафіксували хмельницькі рятувальники на території громади впродовж весни. На паліїв склали двадцять п'ять адміністративних протоколів. У Де Ес Ен Ес кажуть, в порівнянні з минулим роком загорянь поменшало. Проте не всі дотримуються правил. Людям нагадують, за таку утилізацію зелених відходів передбачений штраф.
Працівниками Хмельницького районного управління з настанням пожежонебезпечного періоду проведено п'ятдесят вісім рейдів щодо недопущення спалювання сухої рослинності та її залишків. Під час здійснення рейдів було проведено тисячу чотириста двадцять атести-, бесід жителям Хмельницької міської територіальної громади та вручено тисячу сімсот сорок п'ять листівок на тему «Не провокуйте пожеж в екосистемах». За випалювання рослинності або її залишків на громадяна, на громадян від трьох тисяч шістдесяти до шести тисяч ста двадцяти гривень, на посадових осіб від п'ятнадцяти тисяч трьохсот гривень до двадцяти одної тисячі чотирьохсот двадцяти гривень. І за ті самі дії, вчинені в межах території та об'єктів природного заповідного фонду, на громадян від шести тисяч ста двадцяти гривень до дванадцяти тисяч двохсот сорока гривень, а на посадових осіб від двадцяти одної тисячі чотириста двадцяти гривень до тридцяти тисяч шістсот шестисот гривень.
Випічку, горіхово-медові та молочно-вівсяні суміші виготовляють студенти Хмельницького професійного ліцею. За день формують близько трьохсот порцій. Готові смаколики волонтери Хмельницької армії СОС передають військовим на передову.
Процес уже налагоджений. Перший курс, до прикладу, підсушує горішки, які привозять армія СОС. Другий курс прийшли на урок виробничого вівторок, розфасували по баночках. Третій курс середа, залили розтопленим медом, приготували сухі суміші і передали. В нас є база даних е, учнів, наших випускників, які перебувають е, У Збройних силах України стоять на захисті, на передовій. Ми відслідковуємо, проговорюємо з ними, куди можна передати гостинець, і завжди наш заклад передає гостинець нашому випускнику.
Всі дуже раді, що ми їм допомагаємо, присилають відео, фото. У мене чоловік військовий, так що це є теж як частинка мене. Це моя країна. Я хочу, щоб вона була наша.
Десятикласники Хмельницької школи номер дванадцять Вадим Блажков, Артем Хомишин та Олександр Феденко стали переможцями міського фестивалю екологічної творчості «Свіжий вітер двадцять двадцять три». Вони вибороли перше місце у номінації «Екопроєкт». Загалом учасникам фестивалю в трьох номінаціях стали учні двадцяти семи навчальних закладів міста та Хмельницького професійного ліцею. Екомода і дефіле у власних виробах принесли перемогу учням школи номер сім. У номінації «Екомалюнок» було представлено більше сотні робіт. Переможницею стала учениця ен ве ка номер шість Марія Лисенко. Бунт проти імперії. Українські шістдесятники. Таку назву має книга Радомира Мокрика, яку сьогодні презентують у Хмельницькому. На сторінках автор розкриває світоглядні основи шістдесятництва, порушує мовне питання та розповідає, як зароджувався дисидентський рух. Чимало фотографій у книзі з фондів та сімейних архівів і публікуються вперше. Презентація розпочнеться о сімнадцятій у Хмельницькому художньому музеї. Війна у нашому домі. Саме таку назву має виставка, яку розгорнули у волонтерському центрі «Захист». Наразі там представлено більше тридцяти експонатів. Це артефакти війни, тубуси і гільзи, уламки російських ракет та вороже спорядження. Окреме місце виділили і знаменам із підписами українських військових.
Назвали її символічно «Війна у нашому домі», тому що на волонтерському центрі «Захист» працює багато волонтерів з окупованих територій, внутрішніх переселенців, і тому це, ну, така наша спільна біль. Колекція постійно поповнюється, тому що кожного тижня у нас є поїздки на схід, і з кожної поїздки волонтери намагаються щось привезти або від наших військових, або від цивільних, які також от вболівають за Україну. В одному з сіл місцевий мешканець нам розповів історію, що одного разу, коли село було під окупацією, то через село пролетіло двадцять сім вертольотів окупантів. Назад, коли вони поверталися, один з вертольотів зачепився за лінію електропередачі і впав. Ось цей вертоліт зараз розходиться по частинам для волонтерів, на сувеніри.
Це всі новини на цю годину. Більше у випуску о дев'ятнадцятій. Стежте за нами у соціальних мережах та на офіційному сайті. Тримаймося разом. Слава Україні!